П'єш вітаміни, але не відчуваєш жодної користі? Зараз поясню чому. Дуже часто через те, що ми вживаємо шкідливу їжу, наш кишківник і наші видільні системи настільки перевантажені, настільки затоксинені, що ці вітаміни, мікроелементи, які ми вживаємо з їжею чи просто купуємо, вживаємо додатково, зовсім не засвоюються. Вони засвоюються тільки на 30-40%. І через це наш організм страждає, він не доїдає корисного. Також, як це відбувається, поясню вам. Кишківник, в якому засвоюється їжа, вкривається слизом від оцих токсинів, і їжа просто не проникає через цей слиз. Вона не проникає до стінок кишківника, щоб пройти далі і засвоїтися. Є ще одна проблема. Є паразити в організмі, які поїдають оце все корисне, що ми отримаємо, перш ніж воно пішло далі, перш ніж воно засвоїлося. Тобто паразити, грибки, віруси, інфекції, глисти також дуже люблять наші вітамінчики. Але є рішення, друзі, не все втрачено. Є рішення. Є програми очищення організму, які дуже добре справляються як з токсинами, так і з паразитами. Якщо вам цікаво, як очистити свій організм, пишіть мені в коментарях, і я більш детально розкажу про ці програми очищення. Мене звати Наталя Новікова. Підписуйся на мою сторінку, тут буде багато цікавого, будемо разом відновлювати своє здоров'я.